Трамп переміг на виборах президента США. В цьому відео ми з вами не будемо аналізувати якісь аспекти виборчого процесу. Просто я вже давно хотіла поговорити про різні конспірологічні теорії щодо стосунків Трампа із Меланією. В першу чергу вже заговорили про те, що на голосування з ним прийшла двійниця Меланії. А ще багатьох насмішила ця фотка, де Трамп підглядає, чи дійсно голосує вона за нього. Давайте з вами зануримося у різні чутки про історію їхнього знайомства і які у них були конфлікти. Чи дійсно Трамп виходить на публіку із дублеркою? Задумаємося, чи є сама Меланія шпигункою Росії. Та згадаємо інші темні теорії, пов'язані з їхніми стосунками. Крім того, розглянемо деякі аспекти того, як в соцмережах з Меланії Трамп роблять просто якусь ікону стилю та поведінки. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк та підписку, а також натискайте на дзвіночок і дізнаєтесь про вихід нових відео. Друзі, а ви колись думали про те, як це працювати в діджитал-маркетингу? Якщо ви обожнюєте соцмережі, знаєте всі тренди і хотіли б навчитися створювати крутий контент, то це точно для вас. Навчальний практикум з SMM від школи GoIT – це не лише корисна, але й безкоштовна можливість почати вже сьогодні. За 4 дні навчання ви можете спробувати себе в ролі SMM-ника, навчаючись під керівництвом Єлизавети Сідорової, керівниці SMM у Forbes Ukraine. І це не просто курс, це справжня можливість отримати досвід і практичні навички, які можна використовувати в реальній роботі. Ви навчитесь створювати контент-план, прописувати стратегію для соцмереж і генерувати ідеї для публікацій, які дійсно зачіпають підписників. І найголовніше, на практикумі ви співпрацюватимете з реальним брендом. А отже, отримаєте перший кейс для портфоліо. А для тих, хто зареєструється і виконає перше домашнє завдання, GoIT дарує безкоштовний гайд по роботі зі штучним інтелектом для створення текстів та візуалу. І все це абсолютно безкоштовно. Потрібен лише ваш час та бажання спробувати. Якщо вас зацікавила така можливість поринути у світ SMM, то переходьте за посиланням у описі до цього відео. Не прогавте цю круту можливість. Про проблеми в шлюбі Трампа та Меланії заговорили знову в минулому році, коли він оголосив, що братиме участь у нових виборах. Увагу преси привернув той факт, що Меланія довгий час не з'являлася з ним на публіці під час його виступів в рамках передвиборчої кампанії. Це здивувало всіх, бо свого часу у 2016 році вона завжди була поруч зі своїм чоловіком під час його зустрічі із електоратом. В інтерв'ю Fox News Дональд Трамп заявляв, що його дружина приватна особа, яка дуже любить свою країну, і їй більше до вподоби перебувати поза публічністю. А зараз буцімто вона займається їхнім сином Бероном, якому на той час було 17. Вона його обожнює, а ще займається благодійністю. Багато людей дивувалися зникненню Меланії, запитуючи, чому вона дистанціювалася від громадськості. Також здивувала відсутність Меланії на традиційній різдвяній листівці родини Трампа. Дональд Трамп пояснював її відсутність хворобою та подальшою смертю матері Меланії.
Взагалі в соцмережах вже давно почали спекулювати на тему того, що Меланія виступає з ним на публіці буцімто за якимось договором чи навіть за гроші. Подейкують, Меланія прагнула розлучитися, але Трампові для його іміджу точно не потрібне розлучення, адже він є республіканцем, електорат якого виступає переважно за сімейні цінності. Чутки про її бажання розлучення з'явилися після того, як на інавгурації Трампа помітили її натягнуті усмішки, які зникали одразу, коли Дональд Трамп розвертався, та й загалом холодній поведінці Меланії, відмові тримати його за руку і таке інше. Хоча сама Меланія згодом пояснювала, що вона була сумною, адже її син випадково вдарив її по нозі. І от після цих чуток про розлучення, про двійницю Меланію, вона з'явилася знову з ним на публіці, коли вони пішли голосувати. Але через те, що вона була у темних окулярах, знову з'явилися теорії змови про дублерку Меланії. Трамп прийшов у своїй червоній кепці MAGA, а Меланія була в чорному одязі. Люди почали писати: чек не прийшов вчасно, щоб справжня Меланія з'явилася, тож вони вивели двійника із лави запасних. Також користувачі почали вивчати обличчя Меланії і буцімто її двійниці, знаходячи розбіжності. Буцімто у Меланії є виразні лінії, які йдуть від щік до підборіддя. А ось ця двійниця таких ліній немає. Але цікаво те, що згодом Меланія зняла свої окуляри, і там було зрозуміло, що це вона.
I know how hard my husband is working.
А починалося так цікаво. І от коли вже був підрахунок голосів фінальні години, Меланія була поруч зі своїм чоловіком. Він виступав у штабі Вест Палм Біч, Флорида, і вона стояла поруч, коли він оголосив про свою перемогу. Різні таблоїди почали обговорювати її стиль. Вона була в класичному костюмі від Dior, взула традиційні чорні шпильки. І ось цей її стильний образ є частиною іміджу Трампа, тому що, як мінімум, вона своєю стриманістю та якимось таким виглядом classy згладжує його карколомний образ. Але про її лор та про те, як з неї зліпили поп-ікону, ми поговоримо в кінці цього відео. А тепер давайте розглянемо, як познайомилися американський бізнесмен Дональд Трамп та Меланія Кнаус, модель зі Словенії. У 98-му році вони побачились на вечірці Паоло Замполлі, колишнього агента із пошука моделей. На цю вечірку Трамп, який на той час був у процесі розлучення із Марлою Мейплс, прийшов не один, а з іншою жінкою. Трамп хотів отримати номер телефону Меланії, проте сама Меланія розповідала, що цей номер вона не дала, тому що він був з іншою жінкою. Замість цього вона попросила його номер. Меланія хотіла перевірити, який номер він дасть. Чи це буде бізнес-номер, який вона розцінювала б як сигнал несерйозності. Але Трамп дав їй усі свої номери – робочий, номер дому у Мар-а-Лаго та домашній у Нью-Йорку. І Меланія згодом зателефонувала йому. Мене вразила його енергія та неймовірна життєва сила. Дональд Трамп і Марла Мейплс мають спільну доньку Тіфані, народжену в 1993 році. Їхнє розлучення було офіційно оформлено лише в 99-му році. До речі, із Марлою Трамп почав зустрічатися ще коли він був одружений зі своєю першою дружиною Іваною. За час шлюбу з Іваною у них народилося троє дітей Дональд молодший, Іванка та Ерік. І от після другого розлучення Дональд Трамп продовжує будувати стосунки із Меланією. Але у 2000 році Дональд і Меланія переживають короткий розрив. Тоді він вперше спробував себе в президентській політиці і намагався отримати номінацію від партії реформ. Але згодом Трамп покинув свою кампанію в партії реформ і знову з'явився на публіці із Меланією. У 2004 році вони разом з'явилися на Met Gala, найбільшу подію у світі моди. Однак того вечора святкування моди було на другому плані, адже Трамп вирішив використати цей момент для освідчення. Їхнє весілля відбулося менше ніж через рік. Палм-Біч, Флорида. Новоспечені подружжя та їхні гості святкували на прийомі, який проходив в маєтку Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Сукня Меланії для церемонії була від Dior. На ній було 1500 перлин та кристалів. Вартістю вона була 200 тисяч доларів, але для Меланії вона обійшлася на 100 тисяч дешевше. У планах нового сімейства було завести дитину разом. Трамп говорив: немає нічого кращого за хороший шлюб і за дітей. У мене є четверо чудових дітей. Якщо у тебе є гроші, мати дітей – це чудово. Тепер, коли я знаю Меланію, я не буду міняти підгузки і не буду готувати їжу, і навіть ніколи, можливо, не бачитимусь з дітьми, чесно кажучи. Ні, вона буде неймовірною матір'ю, а я буду хорошим батьком, який, знаєте, займається своїми справами. Через рік після одруження у них народився син Берон, єдина їхня спільна дитина. І згодом Трамп пішов на президентські вибори у 2016 році, заявляючи, що його дружина готова до його перемоги. Вона неймовірна мати, як сказав Дональд, і дуже любить свого сина Берона. І я маю сказати, що вона буде неймовірною першою леді. А сама Меланія в рамках цієї кампанії заявляла, що її чоловік багато працює, добрий і в нього велике серце. А згодом у липні того ж року Меланія виступила на Національному з'їзді республіканців із промовою, майже повністю скопійованою з промови Мішель Обами. Її назвали лицеміркою за те, що у промові йшлося про diversity, а сама Меланія перед цим ставила під сумнів громадянство Барака Обами. З цього тоді знатно посміялася команда Гілларі Клінтон. А от команда Трампа заявила, що Меланія використовувала загальні слова і звинуватила Гілларі Клінтон у створенні скандалу. Менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт зазначив, що немає жодного копіювання промови Мішель Обами. І це лише показує, як Гілларі Клінтон намагається знищити жінку, яка їй загрожує. Коли Трамп переміг на виборах, Меланія була поруч. Проте, як я вже сказала, багато кому її вигляд не сподобався і здався дуже напруженим, а усмішки награними. Хоча і образ у неї був просто бездоганним. Я думаю, він увійде в історію. Саме тоді вперше заговорили про проблеми у їхній парі. Крім того, Меланія не поспішала переїжджати до Білого дому разом з своїм чоловіком і залишалася в Нью-Йорку понад 4 місяці після інавгурації. Ці чутки свідчили про щось неладне. І це пояснювали тим, що з одного боку буцімто їй подобається вільне життя, і вона любить Мангеттен, а також чекає, коли Берон завершить навчальний рік. Але коли у мережі з'явилося відео, як Меланія уникає контакту із рукою Дональда, Почали обговорювати хештег #FreeMelania. Також рясніли і чутки про роман Дональда Трампа із порнозіркою Стормі Деніелс. І це лише один із багатьох численних скандалів, пов'язаних із домаганнями від Трампа. Про деякі з них, в тому числі про різні конкурси краси, я говорила ось у цьому відео. І от саме під час кампанії Трампа у президенти цей скандал із Стормі став дуже великою проблемою. Згідно розповідей, Трамп і Стормі Деніелс мали сексуальний зв'язок у 2006 році, якраз коли народився його син Берон. Тобто Трамп уже був у шлюбі із Меланією. Стормі говорила, що у них був зв'язок кілька разів, переважно у готелі в Каліфорнії. Чутки про цей роман з'явилися ще у 2016 році, але ситуація набула розголосу лише у 2018-му. Стормі Деніелс стверджувала, що вона була змушена мовчати про інциденти, тому що їй заплатили 130 тисяч доларів для того, щоб вона підписала угоду про нерозголошення. І це буцімто була спроба купити її мовчання напередодні виборів. Але згодом через 2 роки вона подала позов, стверджуючи, що підписала цю угоду під тиском, і тепер хоче, щоб ця угода була визнана недійсною. Також вона зазначила, що їй погрожували фізичною розправою, щоб змусити мовчати. Трампу і його команді довелося визнати, що інциденти дійсно мали місце, і стверджували, що цей платіж був добровільним з метою уникнути негативної публічності, і це не було пов'язано із виборами. І сам Трамп зазначав, що це було зроблено без його відома. Тому у в'язницю сів лише Майкл Коен, його адвокат, адже він порушив федеральні фінансові закони. Ця виплата повинна була бути зафіксована як політичний внесок. Отже, частково через порушення федерального закону про фінансування виборів Коен сів до в'язниці на 3 роки. А у 2020 році Стормі Деніелс публікувала свою книгу, де вона детально описала свої стосунки із Трампом і про цю виплату за мовчання. Але Трампу ця книга вже жодним чином не завадила. Враховуючи ці всі скандали із Трампом, домаганнями і ось такими заявами Стормі, не дивно, що Меланія відмовлялася там брати його руку чи дуже награно посміхалася на інавгурації. Лише можна уявити, що вона при цьому переживала. Але через пару місяців після цієї інавгурації Меланія публікує в Твіттері такий пост: «З нетерпінням чекаємо на спогади, які ми залишимо нашому новому домі». І додала хештег #MovingDay. Тоді вона нарешті переїхала. Як перша леді, Меланія не дуже інтенсивно займалась публічною діяльністю. Однією із її основних ініціатив була кампанія Be Best, яка була присвячена боротьбі із булінгом та, зокрема, кібербулінгом у школах. Але ця кампанія отримала критику через лицемірність, адже вона заявляла про боротьбу з кібербулінгом, а сам Дональд Трамп був найголовнішим кібербулером, який постійно цькував людей в інтернеті, зокрема неповнолітню Грету Тунберг. Згодом були нові вибори президента, невеличкий штурм Капітолію, під час якого загинули люди, і Меланія виступила із промовою, що треба єднатись. І ця промова, як виявилося, була повтором частково її попередньої промови, виданої за місяць до цього. А крім того, критики зазначили, що під час цих заворушень, де гинули люди, Меланія брала участь у фотосесії в Білому домі, а Капітолій був в облозі. І зрештою, після того, як Байден із дружиною заїхали в Білий дім, Меланія з Трампом повернулися до свого маєтку Мара-Лаго в Палм-Біч в Флориді. Ну і згодом, як я вже зазначила, Трамп знову балотувався на вибори. І так, вона не одразу долучилася до підтримки цієї передвиборчої кампанії. А коли у липні цього року стався замах на Трампа, який багато в чому підняв його рейтинги і зробив з нього героя, Меланія написала, що коли я побачила, як ця жорстока куля влучила в мого чоловіка Дональда, я зрозуміла, що моє життя та життя Берона були на порозі руйнівних змін. Я вдячна відважним агентам спецслужб і правоохоронцям, які, ризикуючи власним життям, захистили мого чоловіка. Проте користувачі в мережі побачили нещирість у її погляді, що буцімто підтверджувало те, що вона лише відіграє свою роль. І так, це одна із тих темних теорій про роль Меланії у їхніх стосунках. Конспірологічні теорії щодо Трампа та Меланії виникали на багатьох етапах їхнього подружнього життя. І ось деякі найпопулярніші ці теорії. Одним із найпопулярніших є припущення, що Меланію Трамп заміняють двійники, тобто дублерки. Буцімто це відбувається лише коли вона на публіці. На підтвердження наводять нібито різний вигляд, зміну голосу та міміки. В тому числі про це говорили і коли вони голосували на виборах в цьому році, але потім вона таки зняла окуляри. Наступна теорія гласить, що Меланія є набагато більш впливовою у сфері політики, ніж це можна собі уявити. І буцімто сам Дональд Трамп не завжди є лідером у своїй родині. За цією теорією Меланія насправді може бути тим, хто приймає важливі рішення за лаштунками, і саме вона скеровує Дональда у його діях, зокрема і у виборі кандидатів на ключові посади. А ще, скажімо, влітку цього року вона заявляла, що підтримує жінок у праві на аборти, проти чого, до речі, виступали радикальні республіканці. І, звісно ж, її роль у реальних законодавчих ініціативах не більша, ніж у простого виборця, але на імідж Трампа це свою роль справило. Грубо кажучи, скажімо, жіночий електорат міг подумати: ну, Меланія там повпливає на свого чоловіка, і тому ми проголосуємо за нього. Це дуже грубо кажучи, тому що ми не будемо зараз заглиблюватися у гілки влади, принцип стримувань і противаг, і хто взагалі приймає федеральні закони, як функціонують закони штатів, і роль у цьому всьому президента. То вже таке. Дехто стверджує, що шлюб між Трампом і Меланією є лише угодою, а не результатом їхніх почуттів. За цією теорією, з самого початку цей шлюб був укладений із політичних і особистих вимог для обох сторін. Меланія використовується буцімто як прикриття для підвищення іміджу Дональда, а він, у свою чергу, дає їй певні переваги та можливості. Звідси і жарти про невчасно виписаний чек. Також дехто вважає, що між Трампом і Меланією немає реального емоційного зв'язку. І їхній шлюб зараз існує лише як публічний ширма, імідж для підтримки політичного іміджу Трампа. Це підтверджується різними цими моментами, коли Меланія проявляє байдужість, не хоче брати його за руку і таке інше. Буцімто, можливо, колись у них і були якісь стосунки, але через те, що робив Трамп, вона охолола.
Але зараз вона вже не може нічого робити, тому що, можливо, якісь домовленості присутні. Якби, до речі, Трамп, скажімо, з нею розлучився, то, можливо, навіть він і не здобув би перемогу, тому що його імідж як третє розлученого не надав би йому таких переваг. У це, до речі, я вірю набагато більше. А ще є одна crazy теорія, яка стверджує, що Трамп буцімто любить приниження, а Меланія є ніким не іншим, як домінатрікс. І вона надає йому ці емоції, там ставить його на місце і постійно принижує. Звідки вони це знають? Тримали свічку чи що? Також є теорії, які ставлять під сумнів реальне батьківство Дональда над їхнім сином Бероном. Буцімто цей син не схожий на Дональда, і батьком є хтось інший. Також є теорія про зникнення Меланії. Були деякі випадки, коли вона надовго зникала із публічного простору. Скажімо, коли в неї була операція на нирці, і вона довго відновлювалася. І виникали теорії, що, можливо, Меланію просто замінили, і вона вже не серед живих. Однією з найбільш ексцентричних теорій є та, що Меланія є буцімто шпигункою, яка працює на іноземні уряди, зокрема на Росію або Китай. Так, Меланія, яка є родом із Словенії, тоді частина Югославії, мала тісні зв'язки з комуністичним режимом або з іноземними спецслужбами, коли вона почала свою модельну кар'єру у 90-х. Часто згадується, що її родина була зв'язана із владою в Югославії того часу, і буцімто її модельна кар'єра була профінансована іноземними агентами з метою підготовки її до ролі шпигунки. Дехто говорить, що вона має важливу роль у стратегії її чоловіка щодо міжнародних відносин. Вона нібито є не лише дружиною президента, а й активним агентом впливу. Таким чином інтерпретується її тиха та стримана поведінка, яка свідчить про те, що вона має певні обов'язки або місію, які не можна обговорювати відкрито. Одним із аспектів того, як вона є підставною дружиною, яка має подвійну мету, бути публічною особою та виконувати завдання для іноземних держав, є також те, що вона використовує інколи мову жестів під час своїх виступів. Ці теорії, звісно, є спекулятивними і реальних доказів немає. Але ви знаєте, в сучасних умовах я не буду здивована ну нічому. До речі, у рідній Словенії Меланія сприймається символом національної гордості. Її рідне місто Севниця навіть розвиває певну туристичну індустрію, пов'язану із її іменем. Там виготовляють сувеніри та продукцію на її честь. Але товари не використовують повне ім'я Меланії, замінюючи його на першу леді або просто М, через те, що вона не дозволяє використовувати своє ім'я. Але давайте ми розглянемо, як із Меланії робили поп-ікону. Коли ми говоримо про Меланію, в першу чергу згадується її стриманість, мовчазність та шикарний одяг. У соцмережах вона стала іконою, яка doesn't give a shit, тобто вона поводиться зовсім невимушено і не напружується, щоб комусь догодити. Особливо Трампу.
You said forever, now I.
Vagina, smuggle bricks to China.
Меланія Трамп зберігала публічний образ завдяки обмеженню контактів зі ЗМІ, рідкісним заявам та інтерв'ю. Дехто вбачає в ній жертву авторитарного чоловіка, наївну іммігрантку, яка випадково стала успішною, або ж навпаки, її вбачають як холодну та дистанційовану особистість. Одного разу її колишня помічниця та радниця Стефані Вінстон Волков злила запис буцімто телефонної розмови Меланії, у якій вона трохи матюкається про різдвяні декорації і говорить, що їй це не цікаво, кому це взагалі потрібно, але хтось мусить цим зайнятися, правда? Оформлення Білого дому перед Різдвом є так званим почесним обов'язком першої леді. І мені завжди було цікаво, це все роблять дизайнери та різні декоратори. І трохи смішно уявити, що Меланія чи інша перша леді, Флотус, самостійно малює ескізи чи розвішує прикраси, або ж робить портал у пекло, як одного разу зробила Меланія. Так от, навіть ця її розмова про прикраси перетворилася на iconic фразу.
I'm working like a ass, my ass off on that Christmas stuff that, who gives a about Christmas stuff and decoration, but I need to do it, right?
I know.
І це ще більше підкреслило імідж Меланії. В Тіктоці ми бачимо едіти не лише з Камалою Гарріс, але і з Меланією Трамп, яка також м'яко впливає на виборців для того, щоб вони обрали Трампа.
Who gives a about Christmas stuff and decoration, but I need to do it, right?
У цих едітах ми бачимо її бездоганний стиль, бездоганні легкі усмішки і взагалі якісь дуже iconic фрази, вирвані з контексту. Ці моменти відштовхування Трампової руки, оці її погляди перетворили на мемчики. Вона є такою собі relatable іконою. Окремо варто поговорити і про стиль Меланії. До речі, не без крінжових випадків. Під час поїздки до центру утримання дітей-мігрантів в Техасі перша леді одягла пальто від H&M за $40, на спині якого було написано «Мені справді байдуже, а тобі?». Дехто вважав, що це було просто збігом обставин, і це просто рандомна куртка. Комусь це було схожим на послання до її чоловіка, з яким вони нібито розлучалися. Типу, вона не хоче робити все, що він їй скаже. Сам Трамп говорив, що це послання до fake news media, і Меланії на них все одно. Також припускали, що вибір такого плаща із мас-маркету – це була просто спроба underdress, тобто одягтися менш вишукано, адже раніше її критикували за занадто дорожезний одяг. Скажімо, вона одягла сорочку Бальман за 1380 доларів на прес-конференцію щодо садівництва і сукню Дель Позо за 3000 доларів на прийом ООН, присвячений проблемі дитячого голоду. Також, коли вона провідувала жертв урагану Харві в Техасі, вона взула туфлі на височенній шпильці. Також одного разу, коли вона їздила в офіційний тур країнами Африки, то в столиці Кенії Найробі вдяглася як мультяшний колонізатор Чи персонаж мультику Тарзан, ну або ж Джуманджі. В результаті бездоганний стиль, ідеальна зовнішність і завжди ідеальна укладка, а також її мовчазність, стриманість, якась така загадковість зробили з Меланії Трамп просто якусь ікону. Її імідж був дещо суперечливим, звісно, але Трамп виглядав з нею якимось довершеним. І варто зазначити, що, можливо, саме стиль Меланії, її поведінка як такої зразкової дружини допомогла Трампу здобути перемогу. Що ви думаєте про їхню пару і історію їхніх стосунків? І як ви думаєте, чи правильно вона зробила, що продовжила терпіти, коли Трамп навіть мав ці різні скандали з домаганнями? І чи вірите ви, що у них якийсь контракт? Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.